Ну а в Києві з публічного простору приберуть ще 15 об'єктів і окремих елементів, пов'язаних з російською та радянською символікою. Таке рішення ухвалила Київська міська рада. Зокрема, йдеться про вилучення з фасаду житнього ринку написів, пов'язаних з країною-агресоркою. Так, з пам'ятнику знаку «Нульовий кілометр» на Майдані Незалежності приберуть назви російських міст, демонтують пам'ятники Михайлу Глінці, Анні Ахматовій і Михайлу Булгакову, а також знімуть меморіальні дошки Чайковському та з радянськими написами. За словами заступниці голови КМДА Ганни Старостенко, українська столиця вже понад 10 років переосмислює власний публічний простір. 2 роки тому Київрада до переліку об'єктів, які підлягають усуненню, внесла 251 пам'ятний об'єкт і зараз демонтували понад 170 з них.
На місці цих об'єктів, які підлягають декомунізації, дерусифікації, будуть також створені нові пам'ятники нашим українським героям, українським звитягам, тому що це наш український простір, і в столиці має бути місце для всіх наших українських героїв, які були, на жаль, несправедливо забуті. Це герої минулих років і, звичайно, для наших нових героїв, які зараз захищають нас на фронті.